Доброго вечора. Ще раз бажаю всім здоров'я. На сьогодні вже завершуємо. От сонечко заходить за наші межі нашого краю, де нам наступати до нас ніч. От ми вже на сьогодні перелускали трохи. <laughs> Вже наговорилися з мамою. Ой, наговорилися, все. Все, не хочемо того городу. Ми не хочемо, не маємо за чим жаліти. Дивіться, як гарно сонечко тінь кидає. Як гарно. А тут є коли любуватися, коли голова все вниз і тих зерні так вже пальці тобі позатерпали, коли вибираєш їх. Ще молодші ще можуть собі дозволити скоренько. Наша церква на горі зеленіється. О, ще можуть собі якось скоренько, так, сяк, бачу, як викладають в інтернеті. А тут, блін, задниця затерпла, костамахи на задниці печуть, сидіти не годен, ноги хочеться простягнути трохи, а тут нема як. На цапки теж не годен, ще он чекає мене. Зараз трошечки ще позбираю докупи. Он там. Бачите? Та й буду теж додому їхати. Мама пішла вже вниз. От такий сьогодні у нас робочий день. Ой, розклала я собі трошечки, щоб сохли. От вони дуже в мене тут висохнуть. Зараз буду назад збирати їх чи в мішечок, чи в якесь відро. Але було жалко мені, що сонечко світить. Ось теж. Дуже багато кидаємо того м'яса, бо не годні відділити, бо вони не достиглі, не годні. Всім па-па, пока сонечко сідає. Всім здоров'я.